Привіт, друзі, шановні рибалки та просто любителі відпочинку біля води. З вами ваш старий друг і рибальський побратим. Сьогодні ми розберемося, що нам готує 4 жовтня 2025 року на водоймах нашої рідної України. Чи варто хапатися за вудки, чи краще заварити чай і подивитися мої старі відео. Обіцяю, що до кінця цього випуску ви будете знати про цей день і все, щоб або зібратися на риболовлю, або вчасно її перенести. 4 жовтня 2025 року обіцяє бути цікавим днем. З одного боку, осінь вже повноправно вступила у свої права з дощами та прохолодою, а з іншого, саме така погода часто пробуджує у риби особливий апетит. Сьогодні ми розберемося, як використати ці умови на нашу користь. Прогноз по видам і тактикам. Щука – моя улюблена осіння хижачка. Де шукати? У цей час щука вже активно полює перед зимою. Вона буде триматися на брівках біля заростей водної рослинності, що відмирає, а також у закоряжених місцях на глибині від 2 до 5 метрів. Зверніть увагу на перепади глибин і місця, де є потенційні засідки. Чим прозоріша вода, тим обережнішою буде щука. На що ловити? Спінінг – наш головний інструмент. Використовуйте великі воблери мінноу, віброхвости та блешні коливалки довжиною від 9 до 14 сантиметрів. Кольори краще вибирати натуральні, можливо, з додаванням яскравих акцентів. Проводка повинна бути повільною, з тривалими паузами. Не забувайте про живець. Це класика осінньої риболовлі на щуку. Окунь, смугастий розбійник, також буде активним. Де шукати? Окунь вже збирається у зграї, і шукати його варто біля підводних бровок, ям, а також на межах чистої води та підводних перешкод. На початку жовтня його ще можна зустріти на мілководних ділянках, але він поступово зміщується глибше. Глибина від 3 до 6 метрів буде оптимальною. Та сам. На що ловити? Для окуня чудово підійдуть дрібні силіконові приманки на мікроджигу, вертушки номер 1 або 2, а також невеликі воблери-кринки. Також ефективними будуть блешні вертушки. Завдяки хмарній та дощовій погоді хижак може бути менш обережним. Лящ. Цей красень вимагатиме терпіння, але може порадувати значним трофеєм. Де шукати? Лящ зараз вже опускається на глибину. Його місця – це глибокі ями, руслові бровки, ділянки з мулистим дном на глибині від 5 до 10 метрів.
Шукайте місця з повільною течією або у затишних заводях. На що ловити? Найкраще використовувати фідерну снасть. Як наживку застосовуйте мотиля, опариша, невеликого хробака або комбінацію з перловкою. Прикормка повинна бути з додаванням тваринних компонентів. Подрібнений мотиль або опариш посилять її ефективність. Пам'ятайте, що в холодній воді прикормка повинна бути менш ароматною і більш поживною. Аналіз умов. Погода. Друзі, 4 жовтня 2025 року в Україні очікується досить прохолодним і дощовим днем. Загалом по країні буде хмарно, з помірними опадами. Вдень по всій території України пройде дощ, який на високогір'ї Карпат навіть може перейти у мокрий сніг при температурі близько 0 градусів. Денна температура повітря коливатиметься від 5 до 10 градусів Цельсія на Закарпатті, півдні та сході країни може бути трохи тепліше – до 16 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 4-10 градусів, а на сході та південному сході – до 13. Атмосферний тиск, ймовірно, буде невисоким і коливатиметься, що при такій погоді може як погіршити, так і покращити клювання, особливо у хижака. Вітер очікується помірний, можливо, північно-західний, що принесе додаткову прохолоду. Температура води. Температура води у водоймах поступово знижується. Наприклад, у Дніпрі біля Києва 2 жовтня вона становила близько 14 градусів Цельсія, а на річках Львівщини від 3 до 12 градусів. Ця тенденція до похолодання змушує рибу залишати мілководдя і шукати глибші, стабільніші за температурою місця. Саме там вона й буде концентруватися. Фаза місяця. 4 жовтня 2025 року – це 13-й місячний день, фаза зростаючого місяця. Місяць освітлений майже на 92%. За рибальськими повір'ями, зростаючий місяць часто вважається сприятливим для клювання, оскільки риба активно харчується. Однак варто пам'ятати, що ми вже близько до повного місяця, який буде 7 жовтня, а це означає, що риба може стати більш обережною через яскравіше освітлення. Тому, друзі, будьте уважні і адаптуйтеся. Загальна активність риби. Загалом, у жовтні риба активно готується до зими, накопичуючи жир. Хижі види – щука, окунь, судак – будуть досить активними, особливо на великих глибинах. Мирна риба, як лящ, плітка, густера, буде триматися на глибині, але також активно шукатиме корм.
Прозорість води підвищується, тому маскування снастей та обережність у поведінці рибалки мають вирішальне значення. Моя оцінка клювання. Друзі, виходячи з усього вищесказаного, можу сказати, що загальний кльов 4 жовтня 2025 року буде добрий, місцями хороший для хижака, але середній, примхливий для мирної риби. Хижак буде відчувати жор перед похолоданням та завдяки хмарності. Мирна риба потребуватиме більш точного підходу, пошуку глибинних стоянок та правильної прикормки. Різкий перепад тиску та дощі можуть на короткий час знижувати активність, але потім вона відновиться. Завершення. Отже, друзі, 4 жовтня 2025 року – це день, коли рибалка може бути дуже вдалою, якщо ви врахуєте всі нюанси. Беріть з собою термоси з гарячим чаєм, не забувайте про дощовики та терплячість.
А головне, насолоджуйтесь кожною миттю на природі. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові прогнози, і поділіться ним зі своїми друзями-рибалками. А які ваші плани на ці вихідні? На яку рибу ви полюватимете і які приманки вже приготували? Обов'язково напишіть у коментарях свої спостереження, мені дуже цікавий ваш досвід. До зустрічі на водоймах, друзі. Остяфо!